Всім доброго дня! Сьогодні десяте липня. Я нарешті попав до себе на городик. Дві неділі не був. Да, тут зміни произошли, звісно, кардинальні. Зараз подивимось, що до чого. Ой, а потім вже будемо щось робити. Так, оця ось, так сказати, те, що називається мульчування проти бур'яну. Як бачите, ну я б сказав би, до одного місця. Бур'ян рве, росте. Так, помідорчики. Помідорчики є. Ці зелені. Цвітуть. Ці в білій стиглості. Огірочки. Ой, огірочки, огірочки, огірочки як сиділи, так і сидять. Ну, це ті, які цей, з цієї сторони. Тут помідори теж піднялися. Да, роботи тут, звісно, не початий край. Так, огірочки воно, бачите, є. Три. Тут будуть огірочки. Там огірочок, тут огірочок. О. Так, огурчики. Огірочки. Огірочки збираємо. Так, огірочки цей. Все одно нічого не буде з нього. Толку треба зривати, він тільки тяне. Так, щось. Таке все в цьому році якесь трошечки непевне. Але огурчики, бачите, різні в мене вийшли. Так, це ще хай росте. Так, тут ще є. Ну, спаржева квасоля, треба срочно її сьогодні збирати. Так, і тут огірочки які, дивіться. Красавчики. Оп. Ну, ну, ці помідори, бачите. Ось-ось, але ще. Так, і ці, як кажуть, ще в процесі. Ну, цей скручений ще. Ну, ось жовтий, що з нього вже буде, нічого не буде. Так, далі. Далі йде. Перчинка. Це треба зривати, бо, бачите, така перчинка. Ця перчинка.
Так. Ну, ця жовтенька. Це центральна. Її треба вже зірвати. Да, урожаї не дуже. Але які є, що жалуються. Кабачки. Кабачки порчені, треба викидувати. В процесі будуть там от на цьому кущі три. Так, тут кабачок зриваємо. Такий кабачочок гарненький. На цьому експериментальному нічого. Так, ну зараз копну картоплю. В принципі, картоплю вже можна любий кущ копати. Поки перед картоплею глянемо. Цибуля де, деякі цепки попускала, ну та хай вже цвіте. Дві штуки. Часничок. Це не озимий, ярий, хай ще стоїть. Горох треба прибирати. Так, ну спаржеву квасольку зараз зірву. Так, і ці помідорчики, які в нас в експерименті. Ну, бур'яну, звісно. Треба, треба працювати. Так, щавель треба зібрати. Так, а що де пасинки? Ростуть, але ще не цвітуть. Ну, бачите, спробувати можна було. Спробували. А що воно далі? Так, салат позаростав. Бачите, дві неділі. Треба кожного дня тут. Ну, через день хоча б на огороді тоді. А так тепер витратити треба якийсь, не знаю даже, зранку. Так, зриваю я. Ні, копну картоплю зараз. Так, картопля. Ну той кущик, що ми викопали, один і поруч кущик ще один. Ось. Дивимось, що у нас тут таке. Поверхнево. Ну, в принципі, кущик на одну, на одну вечерю чи на один борщ. В принципі, я картоплею довольний. Бачите, зараз викопаю, всю покажу. Так, дивіться. Ось я вкопав чесничка трохи. Ось цибульки. Цибулька гарненька. Та й чесничок. Думав, буде хуже. Єсть гірка перчинка ось.
Все, і зараз. А, і тут нав'язалась перчинка. Це при тому, що поливається. Якби не поливалось, то ставте цьому відео лайк, вподобайку. Ось картопля отак вийшла в мене. Бачите, картопля. Робіть репости. Бачите ви, хто спочатку дивиться, як чорна земля була, а тепер тут навіть є що, що поїсти. І такий маленький клаптик землі. Так, зберу спаржеву квасолю. Ну, отак ось у нас вийшло спаржевої квасолі. Я думаю, що на пару супів взимку буде. Я його ми поріжемо так ножничками, ну, на, на такі шматочки. І в акуматор, і в морозилку. А зима, як кажуть, з'їсть все. Дуже жарко, не можу я вже тут. Не знаю, треба щось думати, вибрати якийсь час, навести порядок трошки. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Особлива подяка нашим воїнам, які дають нам змогу знімати такі відео в безпеці, під мирним небом таким. Ну, от такі справи. Зараз глянемо, що тут грушки наші. Грушки, грушки ростуть, але ще е, яблучко високо. Наступного разу полізу зараз. Вже нагрівся. Так, квасоля, що спаржева, мені не дуже сподобалась урожайність. Не розумію чому. Така квасоля, ну, звісно, збирати ще рано, але вже стрючки є. Так, і тут треба контрольно прокопати, так як я і хотів. Все, хтось може знає, чим, чим його підживляти зараз. Тому що мені от не подобається стан перців. Це портулак. Стан перців від слова зовсім не подобається. Вроді би і все їм треба, оці ось, бачите, маленькі, як сиділи, так і сидять. Ну що це? А, селера. Селера, бачите, яка. Так, наверное, пару віточок я зірву.
Дружина салат покрише. Сьогодні буде салат. Ой, а пахне як. О, хто знає, що таке селера, то молодці. А хто не знає, то обов'язково вирощуйте. Дуже ароматна така зелень. І тут багато вітамінів потрібних. Все, всім ще раз дякую. До побачення. Так, і урожай ось, дивіться, який. Получилась картопелька помита. Це зеленушечка, огірочки. Квасолька спаржева, тільки вона щось, мабуть, трошки переросла. Але я думаю, що нічого страшного не буде. Перчик, це перчинка така десь була до землі. Ну, хорошо, сельдерейчик. Ой, запашний. Цибулинка, чесничинка, кабачок. І оце ось. Там два помідора знайшов ще. Все, пройшла епоха бідності. <laughs> Дякую за перегляд. Ставте лайки. До побачення.